Вітання всім на М-каналі, де ми вивчаємо правила дорожнього руху, говоримо про безпеку дорожнього руху, готуємося до іспитів у сервісному центрі. Підписуємося на канал, ставимо вподобайку, пристебаємося ременями безпеки і поїхали! Розділ 13. Дистанція, інтервал та зустрічний роз'їзд. 13.1. Водій, залежно від швидкості руху, дорожньої обстановки, особливостей вантажу, що перевозиться, і стану транспортного засобу, повинен дотримувати безпечної дистанції та безпечного інтервалу. Звернемо увагу, що правила не встановлюють якоїсь конкретної відстані тут чи тут на всі випадки життя. Та цього насправді не можна зробити, тому що занадто багато змінних величин впливають на вибір конкретної дистанції чи конкретного інтервалу. Але для початківців, мабуть, варто позначити хоч якісь орієнтири, від чого відштовхуватися. При виборі дистанції можна керуватися наступною рекомендацією, так званим правилом 2 секунд. Їдемо за кимось слідом, хочемо перевірити, чи достатня буде ось ця відстань. Фіксуємо той момент, коли передній транспортний засіб порівнявся з якимсь непорушним предметом. В даному випадку можна за орієнтир взяти ось цей дорожній знак. Від цього моменту відраховуємо 2 секунди. 1, 2. Якщо ми до цього ж знака доїхали менше, ніж за 2 секунди, тоді безпечна дистанція не гарантована. Якщо до цього моменту минуло не менше як 2 секунди, тоді більш-менш про якусь безпечну дистанцію можна вже говорити. Що стосується інтервалу, то його рекомендують тримати в межах не менш як 0,8-1 метр. Це стосується як якихось інших транспортних засобів, так і непорушних об'єктів, скажімо, до бордюра тротуару також доцільно дотримувати саме оцієї відстані. Особливу увагу на інтервал звертаємо у випадку, якщо поряд знаходиться якийсь довгомірний транспортний засіб, зчленований автобус-тролейбус чи вантажний автомобіль з причепом, так звана в народі фура. Не забуваємо, що задню частину цього довгомірного транспортного засобу під час руху може носити із сторони в сторону.
При поворотах же задня частина достатньо суттєво буде зміщуватися до умовного центру повороту. Це враховуємо і на всякий випадок краще на постійній основі поряд з такими довгомірами не знаходитися. Якщо є така можливість їх безпечно випередити, обігнати, або ж якщо нема такої можливості, краще відстати назад. 13.2. На дорогах поза населеними пунктами водії транспортних засобів, швидкість яких не перевищує 40 км на годину, повинні дотримувати такої дистанції, щоб транспортні засоби, які виконують обгін, мали змогу безперешкодно повернутися на раніше займану смугу. Ця вимога не діє, якщо водій тихохідного транспортного засобу подає попереджувальні сигнали про виконання обгону чи об'їзду. Уявіть наступну ситуацію: по дорозі рухаються два чи більше тихохідних транспортних засобів один за одним. Причому це не колона, це просто таке співпадіння. Начебто, на перший погляд, цілком логічно їм триматися купи, щоб їх можна було за один раз обігнати і, по суті, забути про них. Але насправді в реаліях дорожня обстановка далеко не завжди дозволить обігнати цілу групу транспортних засобів за один раз. Тому насправді транспортні засоби тихохідні мають рухатися таким чином, щоб їх була можливість обігнати один за одним. Повинна забезпечуватися відповідна дистанція між такими транспортними засобами. Ось одного обігнав, пропустив зустрічного, при необхідності обігнав іншого. 13.3. Під час обгону, випередження, об'їзду перешкоди чи зустрічного роз'їзду необхідно дотримувати безпечного інтервалу, щоб не створювати небезпеки для дорожнього руху. Коли є відчутні суттєві переміщення транспортних засобів один відносно одного, зокрема, я б наголосив при зустрічному роз'їзді, тоді правила особливу увагу звертають на необхідності дотримання безпечного інтервалу. 13.4. Якщо зустрічний роз'їзд утруднений, водій, на смузі руху якого є перешкода, чи габарити транспортного засобу, яким він керує, заважають зустрічному руху, повинен дати дорогу. Дивимось, як це має відбуватися. Ось на смузі водія синього автомобіля перешкода, тому тут саме він повинен дати дорогу, пропустити зустрічний автомобіль і тільки потім проїхати сам.
На ділянках доріг, позначених знаками 1.6 крутий підйом, ось він, і 1.7 крутий спуск. За наявності перешкоди дати дорогу повинен водій транспортного засобу, що рухається на спуск. Отже, ми з вами сказали, що коли рівна дорога, діє одне правило, на чиїй смузі є перешкода, саме той пропускає. Якщо ж дорога йде на підйом чи на спуск, тоді правило може змінитися. Погодьтеся, що на підйом завжди рухатися важче. Якщо водій змушений буде зупинитися, то, скажімо, на слизькій дорозі важко може бути зрушати з місця, може автомобіль почати буксувати, може його заносити і так далі. От, зважаючи на це, надали перевагу в русі саме тим водіям, які рухаються на підйом, причому незалежно від того, на чиїй смузі є перешкода. Дивимося. Ось тут, якби не було підйому, синій би пропускав. Але на підйом він має перевагу в русі. Той, хто рухається на спуск, зобов'язаний його пропустити. Від себе додамо, що ось це правило, описане в пункті 13.4, діє тільки за умов, що засоби організації дорожнього руху не встановлюють свій порядок руху. Іншими словами, що нема світлофорів, регулювальника чи знаків пріоритету, які можуть по-іншому регламентувати, як роз'їхатись водіям. Ось тоді за умовчуванням починають діяти дані правила. Також давайте згадаємо, що раптом з'являється автомобіль оперативної служби з увімкненими проблисковими маячками синього чи червоного кольору. Тоді варто згадувати не ось ці загальні правила, а спеціальні правила, описані в розділі 3. І оперативні служби, звісно, що пропускати в незалежності від того, чи є у них перешкода, чи на підйом, чи на спуск там вони рухаються, їх завжди треба пропускати. Але це трошки інша історія. Тут ми говоримо, як повинні між собою керуватися звичайні, скажімо так, водії. Ось це, власне, і все, що стосується вимог 13 розділу. Продовження буде. Для підтримки каналу ставайте його спонсорами. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку, надсилайте коментарі та запитання, поширюйте дане відео, дивіться інші відеоуроки.